Щоб шовчик був рівненький і ніде не давив, я зшиваю ось так за кожну половинку петлі, половинка петлі, половинка петлі. Знову половинка петлі, це сам носик, половинка петлі, половинка петлі, половинка, половинка, половинка і половинка, половинка, половинка. Акуратненько необхідно дивитись саме половинки петлі, щоб робота була і гарною, і практичні шкарпетки у використанні. Ось бачите, коли половинка петлі нічого ніде не давить, він гладенький, ось. Але шовчик. І продовжую так повністю зшивати всю шкарпетку до першого рядочку.